Як представитися німецькою? Як назвати своє ім'я, вік, місце проживання, сімейний стан і так далі? Коли звертатися на ти, а коли на ви? Як відмінювати німецькі дієслова в теперішньому часі? У цьому відео ви отримуєте відповіді на всі ці питання і навіть більше. Обов'язково підпишіться, якщо ви ще не підписані, щоб не пропустити нові відео. А я нагадую, що ви на каналі Німецька з Олександрою Гречич. Los geht's! Для того, щоб побудувати найпростіші речення, треба насамперед вивчити деякі базові слова. І почнемо ми з Personalpronomen або українською особові займенники. Це такі слова, як, наприклад, я, ти, він і так далі. Важливий момент, всі ці слова ми розглянемо у Nominativ, тобто у називному відмінку. Що це означає? Називний відмінок відповідає на питання хто що. Німецькою wer was. Тобто тебе, тобі – це вже не Nominativ, і сьогодні ми їх не будемо розглядати. У називному відмінку стоїть підмет речення, тобто той, хто виконує дію, або той, про кого йде мова в реченні. Наприклад, Anna ist Studentin. Анна є студенткою. Слово Анна відповідає на питання wer, тобто хто німецькою, а це означає, що це слово стоїть у називному відмінку, у Nominativ. І ще один приклад. Sie lernt Deutsch, вона вчить німецьку. Sie, вона так само відповідає на питання хто, а отже це називний відмінок і підмет цього речення. Для того, щоб не повторювати іменники, якраз і потрібні займенники. Давайте їх разом прочитаємо і потім вже розглянемо детальніше. Отож, ich, я, du, ти, sie, ви, er, він, sie, вона, es, воно. Wir, ми, ihr, ви, sie, ви, sie, вони. Як ви бачите, коли мова йде про одну особу, то це Singular, тобто однина. А якщо мова йде про двох чи більше осіб, це множина, тобто plural. Тепер трохи детальніше про ці займенники. Ich ми використовуємо, коли говоримо виключно про себе. Du і коли звертаємося до членів сім'ї, друзів, тих, кого добре знаємо, і, до речі, дуже часто до колег, але це залежить від ступеню формальності і близькості. Якщо ж це незнайомі люди, формальна обстановка, або ми просто хочемо бути дуже вічливими, тоді звертаємося на Sie. Зверніть увагу, що коли мова йде саме про вічливу форму, тобто це друга особа однини, то ми пишемо «Sie» з великої літери. Якщо ми говоримо про когось в третій особі однини, це можуть бути як люди, так і речі, ми обираємо між er, sie, es, що означає він, вона або воно.
І тут ще один важливий момент. Я не випадково сказала, що займенники можуть заміняти всі іменники. Тобто не тільки ті, які є особами. Визначальним в такому разі є артикль іменника, тому що він одночасно виступає показником роду. У німецькій мові, так само як і в українській, є три роди – чоловічий, жіночий та середній. Якщо перед іменником стоїть артикль der, це означає, що він чоловічого роду. Якщо артикль die, то жіночого, а якщо das, то середнього. Наприклад, слово стіл німецькою буде der Tisch. Der показує нам, що слово чоловічого роду, а отже, ми можемо замінити der Tisch на er, тобто він. Аналогічно зі словом die Lampe, що означає лампа. Die показує, що слово жіночого роду, а отже ми можемо сказати sie, тобто вона. Забігаючи трохи наперед, одразу скажу, що завжди потрібно вчити німецькі іменники з артиклями, бо без артикля ви не будете знати, що робити з тим іменником. Ви не зможете визначити його рід, а ще пізніше не зможете додати правильне закінчення, і у вас буде дерев'яна стіл чи гарний дівчина. І ще один момент, не сильно сподівайтесь, що українська з німецькою в цьому плані дуже схожі. Типу, у нас стіл він і в німців він. У нас лампа – це вона, і в німців вона. Так, співпадіння є, але значно частіше роди відрізняються. Ось, наприклад, книга німецькою буде das Buch. Das є показником середнього роду, тобто ми можемо замінити це на es, а виходить, що книга в німців – це воно. Повертаємося до Personalpronomen. Однину ми вже розглянули, тепер розглянемо множину. Wir означає, що ми говоримо тут про себе і про нашого співрозмовника або співрозмовників. Ihr означає ви, але це вже не те ви, яке було вічливою формою. Це означає, що ми звертаємося до двох або більше людей, але до кожного з них одночасно ми звертаємося на ти. Тобто це як, наприклад, вчитель до учнів, або мама до дітей, або хтось один до компанії говорить. Якщо ж ми звертаємося до двох чи більше людей, але до кожного з них окремо ми б звернулися на «ви», то ми використовуємо «Sie» з великої літери. Вони тут співпадають. І остання форма «sie», що означає «вони», використовується, коли ми говоримо про більш ніж одну людину, але в третій особі. Наприклад, про батьків, про друзів, яких зараз поруч на даний момент з нами немає. Ми їх згадуємо. Перш ніж рухатися далі, давайте закріпимо пройдену тему. Поставте це відео на паузу і заповніть прогалини на цьому слайді, використовуючи Personalpronomen. Через три секунди з'являться правильні відповіді.
Тепер ви можете себе перевірити. Ви, напевно, помітили, що sie може означати і вона, і ви, і вони. То як же ж це розрізняти? Насправді все просто. Потрібно зважати на контекст і на форму дієслова в реченні. Дієслово завжди має узгоджуватися з особою. Що це означає? Ось, наприклад, є дієслово lernen, що означає вивчати або навчатися. Ми ж не скажемо «вона вчити німецьку». Ми узгодимо і скажемо «вона вчить німецьку». Sie lernt Deutsch. Sie lernen Deutsch, уже інше закінчення, може означати як і те, що вони вивчають німецьку, так і ви вивчаєте німецьку. Тут форми дієслова однакові, тому тут потрібен додатковий контекст, щоб розібратися, про когось все ж таки йде мова. Щоправда, якщо «sie» написане з великої літери і воно стоїть всередині речення, то це завжди означає «ви» як вічливу форму. Наприклад, Frau Müller, lernen Sie Deutsch? Пані Мюллер, ви вивчаєте німецьку? І тепер ми перейдемо до частини, де якраз розберемося, як утворювати ці форми і як розуміти, про кого йде мова. Тут ми познайомимося з präsens, теперішнім часом в німецькій мові. Він використовується, щоб говорити про теперішнє, про те, що відбувається тут і зараз, про факти, але також може використовуватися для е, тих подій в майбутньому, які ми вже запланували або заздалегідь узгодили. Давайте розберемося, як він будується, але насамперед важливий момент – це залежить від того, з яким дієсловом ми маємо справу. На цьому слайді ви бачите, що є чотири категорії дієслів. Це основні категорії, є, звісно, ще підкатегорії, як дієслова з відокремлюваними та невідокремлюваними префіксами, але на цю тему я зніму окреме відео, тому сьогодні ми їх розглядати не будемо. Ми зосередимося на основних категоріях. Всього їх чотири, як уже було сказано. До першої належать дієслова ohne Vokalwechsel, тобто без зміни голосної в корені. І це е, найчастіше так звані правильні або слабкі дієслова. Також є дієслова mit Vokalwechsel із зміною голосної в корені. І тут мова вже про так звані неправильні або сильні дієслова. До третьої категорії належать так звані besondere Verben, тобто особливі дієслова, і всього їх три. Sein – бути, haben – мати та werden – ставати. Вони можуть мати як самостійне значення, так і допомагати будувати е, інші часи в німецькій мові. І остання категорія – це Modalverben, модальні дієслова. Про них я також зніму окреме відео, сьогодні ми їх не будемо розглядати, але важливо показати, що вони є, Для цілісності картини. Це такі дієслова, як können, могти, müssen, бути повинним і багато інших. Тепер давайте розберемо, як будувати präsens з трьома першими категоріями. І розпочнемо ми з besondere Verben, особливих дієслів. Нагадую, що всього їх три – це sein, haben та werden. І сьогодні ми розглянемо тільки sein та haben, бо вони вважаються базовою базою і їх цілком вистачить, щоб базово розповісти про себе. На цьому слайді ви бачите, як змінюються форми цих дієслів в різних особах. Давайте разом їх прочитаємо. Почнемо з дієслова sein – бути. Ich bin – я є. Du bist – ти є. Er, sie, es ist – він, вона, воно є. Одна форма ist для всіх трьох осіб. Wir sind – ми є. Ihr seid – ви є. І sie, sie sind – вони або ви є. Також одна форма і для sie, і для sind. І це, до речі, працює з усіма дієсловами, тобто форма для er, sie, es одна й та сама, і для sie, sie теж одна й та сама. Тепер дієслово haben – мати. Ich habe – я маю. Du hast – ти маєш. Er, sie, es hat – він, вона, воно має. Wir haben – ми маємо. Ihr habt – ви маєте. І sie, sie haben – вони або ви маєте. Ці форми треба вивчити на пам'ять, і я рекомендую вчити ці форми саме в тому порядку, в якому представлено на слайді. Знаючи ці форми і додавши трошки лексики, ви вже зможете багато що розповісти про себе. Для того, щоб представитися, достатньо сказати Ich bin. Я є і плюс ваше ім'я. Наприклад, Ich bin Олександра. Для того, щоб назвати свій вік, потрібно запам'ятати конструкцію Ich bin Jahre alt. Мені число стільки-то років. До речі, якщо ви ще не бачили моє відео про німецькі числа, як їх будувати, як їх читати, обов'язково перегляньте, посилання десь залишу зверху. Для того, щоб е, назвати свій сімейний стан, ми також розпочинаємо речення з Ich bin і додаємо опцію, яка описує наш сімейний стан. Verheiratet – одружений або одружена, geschieden – розлучений або розлучена, single – не в стосунках, е, сама або сам, і in einer Beziehung – в стосунках. Уже вивчивши дієслово haben, ми можемо вказати, чи маємо ми дітей. Наприклад, Ich habe ein Kind означає «у мене є дитина». Ich habe підставити якесь число zwei, drei, vier Kinder, у мене є двоє, троє, четверо дітей.
І ich habe keine Kinder – у мене немає дітей. Конструкція ich bin також згодиться для того, щоб назвати свою професію або рід діяльності. Тут уже можна просто загуглити в словнику і підставити вашу професію після цієї конструкції. Наприклад, Ich bin Deutschlehrerin. Я викладачка німецької мови. Ну і також форма ist вам згодиться у фразі, коли ви хочете назвати ваш номер телефону або пошту. Наприклад, Meine E-Mail-Adresse ist, моя електронна пошта є, і називаєте вашу електронну пошту. Або Meine Telefonnummer ist, мій номер телефону є, і називаєте ваш номер телефону. Переходимо до дієслів ohne Vokalwechsel, тобто без зміни в корені. Прикладами є lernen – вчити, kommen – бути родом, wohnen – жити, arbeiten – працювати, або heißen – називатися і багато інших. Для того, щоб отримати потрібну форму у präsens в теперішньому часі, потрібно провести буквально дві маніпуляції з інфінітивом, тобто з неозначеною формою дієслова. Це та форма дієслова, яку ви знаходите в словнику. Крок перший. Ми відкидаємо закінчення, у даному випадку це е ен. І, в принципі, у дев'яноста п'яти, якщо не більше відсотків випадків, це буде закінчення е ен. А в тих п'яти або навіть менше це буде N. Тобто тоді треба буде тільки відкинути N. Крок другий. Ми додаємо потрібне закінчення, спираючись уже на цю табличку, яку ви бачите на слайді. Ось, наприклад, візьмемо дієслово lernen, ще раз це вчити або навчатися. Закінченням тут буде е ен, як і в більшості німецьких дієслів, ми його відкидаємо і до lern, до тієї основи, яка в нас є, ми додаємо потрібне закінчення. Якщо ми захочемо сказати «я навчаюсь» або «я вчу», це буде ich lerne. Du – ти навчаєшся, du lernst. Він, вона, воно навчається, er, sie, es lernt. Ми навчаємося, wir lernen. Ви навчаєтеся, ihr lernt. І sie, sie, вони або ви навчаєтесь, lernen. До речі, з wir і з lernen можна запам'ятати, що ми просто нічого не робимо з дієсловом. Тобто n як забрали, так і доставили. Тому тут ці форми найпростіші. Зараз поставте це відео на паузу і провідміняйте дієслова kommen – бути родом, та wohnen – жити, самостійно, слідуючи закінченням, які ми розглянули на попередньому слайді. Через три секунди з'являться правильні відповіді.
Тут ви можете перевірити себе. І давайте ще раз прочитаємо ці форми разом. Ich komme, du kommst, er, sie, es kommt, wir kommen, ihr kommt, sie, sie kommen. Ich wohne, du wohnst, er, sie, es wohnt, wir wohnen, ihr wohnt, sie, sie wohnen. Тобто все максимально просто. Ми відділяємо е ен або в тих п'яти або менше відсотках N і додаємо потрібне закінчення. Але, Vorsicht, увага! У цій категорії є деякі дієслова, чия основа німецькою Verbstamm закінчується на T або D. І в таких випадках треба доставити додаткову E. Наприклад, дієслово arbeiten, основа закінчується на T, тому що якщо ми відкинемо е ен, залишиться остання літера це T. І якби ми слідували виключно тим правилам і закінченням, які ми вже розглянули, то було би не du arbeitest, що звучить доволі нормально, а du arbeitst. Занадто складно вимовити, занадто якось неприродньо, тому це «е» сюди просто проситься. Так само er, sie, es arbeitet, не arbeitet. І ihr не arbeitet, теж те саме, а arbeitet. Запам'ятовуємо. Und nochmal Vorsicht, і ще раз увага. В цій категорії є теж деякі дієслова, в яких основа закінчується на S, S Z або Z. І в такому разі нам не потрібно у другій особі однини додавати S. Закінчення ми би мали додати S T, але оскільки вже є S Z, яке розписується як дві S, не потрібно додатково нічого додавати. Виходить du heißt. Ну і тепер, коли ми розібрали категорію дієслів, де не змінюється голосна, ми зможемо вивчити ще декілька корисних фраз. Додається ще один варіант, як ми можемо представитися німецькою. А саме ich heiße, тобто мене звати, і так само називаємо своє ім'я. Також ми вже зможемо назвати своє походження. Для цього нам згодиться дієслово kommen, і якщо ми його провідміняємо, то отримаємо komme, коли говоримо про себе. І е, aus der Ukraine означає з України. Якщо ми все це разом складемо в одне речення, то вийде Ich komme aus der Ukraine. Я родом з України. Також додається ще декілька варіантів, як ми зможемо представити свою професію, рід діяльності і навіть е, місце роботи. Для цього нам згодиться дієслово arbeiten. Ich arbeite als bei. Я працюю, після als додаємо назву своєї професії, а після bei місце роботи, тобто якась фірма, установа, де ви працюєте.
Наприклад, ich arbeite als I T-Spezialist bei Google. Я працюю там айтішником у е, компанії Google. Або ще один вираз ich arbeite im Moment nicht. Наразі я не працюю, якщо у вас немає зараз роботи. І також ми зможемо назвати своє місце проживання. Для цього потрібно дієслово wohnen. Ich wohne in – я живу в. І тоді називаємо місто, в якому ви живете. Ich wohne in Kiev, наприклад. Або ich wohne in der і назва вулиці. Я проживаю на і назва вулиці. Наприклад, ich wohne in der äh, Bachstraße. Ich wohne in der Rosenstraße. Переходимо до наступної категорії дієслів. Це ті, в яких змінюється голосна в корені. І на цьому слайді ви бачите найчастіші зміни, які е, можуть відбуватися. Тобто «е» змінюється на «і-е», «а» змінюється на аумляут, тобто «е», «і» змінюється на «і-е», і е, дифтонг «ау» змінюється на «ой». Важливо, що ці зміни відбуваються тільки у другій та третій особах однини, тобто не у всіх формах, не у wir, у ihr не буде цих змін, чи в інших формах, які ще залишаються. Ось як це працює. Дієслово lesen – читати, воно сильне, тут відбувається зміна в корені, а отже, ich lese, тут все стандартно, але du liest. Е змінилося на і е. Er, sie, es liest. Він, вона, воно читає, теж змінюється. Wir lesen, ihr lest, sie lesen лишається. Wir lesen, ihr lest, sie, sie lesen. Тут все лишається без змін в корені. Або ще один приклад, де буде змінюватися голосна в корені, це дієслово wissen – знати. Але воно одночасно і є особливим, тому що тут ще треба запам'ятати, що змінюється форма ich. Тобто не ich wisse, як би було, а ich weiß. Просто потрібно запам'ятати. Du weißt, ти знаєш, er, sie, es weiß, він, вона, воно знає. Але wir, ihr, sie, sie лишається як є. Wissen, wisst, wissen. Без змін в корені. Ці зміни і такі дієслова, на жаль, потрібно вчити, тобто немає якогось лайфхаку, треба просто завжди перевіряти, чи дієслово правильне або слабке, коли не відбувається ніяких змін, і коли воно неправильне або сильне, тобто коли ці зміни є. Зазвичай вони виносяться в кінці підручників і так і підписуються unregelmäßige Verben, неправильні дієслова, і там зазвичай можна знайти форми präsens, ну або перевірити в словнику в інтернеті. Тепер час практикуватися, поставте це відео на паузу і спробуйте провідміняти дієслова sprechen, тобто говорити, та fahren – їхати самостійно. Підказка: у sprechen е змінюється на і, і у fahren а змінюється на аумлаут. Через три секунди ви побачите правильні відповіді. Тепер ви можете бачити правильні відповіді. І давайте ще раз разом прочитаємо ці форми. Sprechen – говорити. Ich spreche, du sprichst, er, sie, es spricht, wir sprechen, ihr sprecht, sie, sie sprechen. І дієслово fahren – їхати. Ich fahre, du fährst, er, sie, es fährt, wir fahren, ihr fahrt, sie, sie fahren. І тепер ми можемо ще трошки про себе розповісти. Наприклад, вказати, якими мовами володіємо. Ich spreche sehr gut, gut, ein bisschen Deutsch, Ukrainisch. Я розмовляю дуже добре, добре, трошки і вказуємо мову. Німецька Deutsch, українська Ukrainisch. Якщо ще якісь мови, то можна заглянути в словник і перевірити. Але, до речі, скоро я планую випустити окреме відео, присвячене базовій лексиці для початкових рівнів, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Також ми вже можемо сказати, що ми щось знаємо або не знаємо, оскільки ми вивчили форми дієслова wissen – знати. Ich weiß – я знаю, ich weiß nicht – я не знаю. Ну і чисто теоретично, хоча це не є нашою сьогоднішньою метою, ми також можемо коротко представити когось за всіма згаданими вже в цьому уроці пунктами. Для того, щоб почати когось представляти, нам знадобиться фраза das ist. Якщо ми представляємо одну людину, це є, або das sind – це є, коли вже це двоє або більше людей. Сьогодні ми розбирали фрази, як вказати свій номер телефону або е, свою електронну пошту. І тут, оскільки ми не вчили його, її і е, всі ці форми, ми можемо обійтися, використовуючи ім'я людини і додаючи до нього «s». Тобто ми не скажемо її номер телефону, а вкажемо ім'я, наприклад, Анна С, номер телефону Анни. Або, е, наприклад, моє ім'я Олександра з email-адреси, так, електронна пошта Олександри.
Якщо ім'я вже закінчується на S, то додаткової S нам не потрібно, просто на письмі ми це позначаємо апострофом. Наприклад, Tobias Telefonnummer ist. Номер телефону Тобіаса є, і називаємо номер. От і все на сьогодні. Якщо ви уважно дивились це відео і виконували всі практичні завдання, тепер ви можете представитися німецькою або навіть коротко представити когось німецькою. Ну і, звісно, відмінювати німецькі дієслова в теперішньому часі. Я дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, написати коментар або переслати це відео тому чи тій, кому воно також буде корисним. Ну і, звісно, підписуйтесь, щоб завжди бути в курсі нових уроків. До зустрічі в новому відео. Tschüss!